Вітаю, спільнота! Сьогодні у нас з вами види тризвуків або головні тризвуки ладу. І ми з вами продовжуємо розбиратися в паралельних мажорі і мінорі. Отже, головними тризвуками є тонічний тризвук, він будується на першій ступені, субдомінантовий тризвук, він будується на четвертій ступені, і домінантовий тризвук, він будується на п'ятій ступені. Як ви можете побачити, і в мажорі, і в мінорі є тонічний, субдомінантовий і домінантовий тризвук. Побачили? А тепер я повинна пригадати вам, що мінор ми з вами провчили іще й гармонічний. І в гармонічному мінорі я можу побудувати теж домінантовий тризвук. Як все це звучить? Увага на клавіатуру. В мажорі тризвуки. Тонічний, субдомінантовий, домінантовий. Усі звучать мажорно. А тепер ми переходимо до мінору. В ля мінорі тонічний, субдомінантовий, домінантовий. Усі звучать мінорно. І лише в гармонічному мінорі, там, де у нас підвищена сьома ступінь, я можу побудувати домінантовий тризвук, який буде звучати мажорно. А тепер увага на ваше завдання. Вот є три тональності з паралельними тональностями. Соль мажор з паралельним мі мінором, ре мажор з паралельним сі мінором і ля мажор з паралельним фа дієз мінором. Ваша задача побудувати там тонічний, субдомінантовий, домінантовий тризвуки. А в мінорі побудувати ще й гармонічний домінантовий тризвук.